Всім привіт! Слава Україні! Уже посилочка в мене відкрита. Замовив я знову на агрокраїні такі муфти. Виробництво наше, українське. Чого так? Все вроді працює, шарик той теж працює, але ціна між заграничними і нашими майже в половину. Єдине, що на заграничних є ще ці ковпачки, що закривають. Ну, я думаю, це не є велика проблема. Чим ми займаємося? Такий уголочок, буде скоро рамка на акумулятор. Акумулятор у мене буде стояти там, де стояв пускач. Стартер я вже поставив. Ну, а тут варю кронштейни. Кронштейни під повороти. Отак це все діло буде виглядати. З козирьочком, козирьочок ще підріжеться. Я думаю, буде нормально. Пару прорізів збоку, ну нічого не зробиш. Метал, який є, той використовуємо. Ну, а тепер погнали, покажу, що в мене робиться в тракторі. Ну і отак на даний момент виглядає моя панель приборів. Ще треба покрасити цю пластину, ну це я вже дороблю кронштейн і буду красити все разом. Вона ще не прикручена, нема руля. Заважав. Треба зробити пару виводів. Ну і буде, в принципі, все. Ставимо козирьок, це все закручуємо. Лампочка на повороти працює, аварійка кнопка працює. В принципі, по приборці буде все. Ну і, звісно, працює дальній ближній, той, що в решетці. Такий видончик має. Ніч на дворі, ну, днем нема коли знімати, тому що на роботі. Тепер передвигаємося в кабіну. Ну і отак виглядає підсвітка приборів. Тут ще вона не закріплена, тому що вона не покрашена. Маса десь відходить. Ну, я думаю, непогано. По крайній мірі, мені видно. На очі не давить, тут ще должен бути болт. Все, в принципі, видно. Прибори протруться, тут немає датчика на давлення, ще прикрутимо. Ну і так виглядає продвигання по електрообладнанню. Поворот працює, габарит працює, той теж працює, єдине, що немає лампочок. Не мигає із-за того, що немає переднього поворота, нема нагрузки здорової на реле. Ну і так як я говорив, працюють ззаду габарити. Там немає лампочок. Спереду тільки виводи. Ну і такий коротенький обзорчик був того, що зроблено. Ставимо лайк, підписуємося на канал, далі буде. Дороблю, покажу, так як сказати, во всьому світі. Всім пока.